До тридцятиріччя Нетішинської школи мистецтв концерт підготували її учні, випускники і самі викладачі. Нетішинську школу мистецтв відвідує більше трьох сотень дітей, навчаються співати, танцювати, грати на музичних інструментах.
Приходжу сюди кожен раз з, з натхненням і Алінку привожу. Ми займаємося в оперній трупі. Я вітаю музичну школу з її ювілеєм і бажаю, щоб вона ще стільки само років процвітала і навіть довше.
П'ятирічна Софійка тільки розпочинає свій мистецький шлях. У школу її привела бабуся.
Сольфеджіо вони вже вчать, ем, вчать вони вокал, ансамбль у них і е, ставлять їм, е, ручки ставлять вони на фортепіано чуть-чуть.
Задоволені гості свята на урочистості голова Хмельницької обласної державної адміністрації Василь Ядуха приїхав з подарунком.
Від імені обласної державної адміністрації дарую в честь тридцятиріччя оцей рояль, який стоїть на сцені вартістю двісті п'ятдесят чотири тисячі гривень.
Музичний інструмент був вкрай необхідний Нетішинській школі.
Школа наша існує тридцять років. І, звичайно, за тридцять років нам було спочатку подаровано червоний рояль фірми «Москва». Звичайно, інструмент уже віджив своє, тому що за тридцять років, самі розумієте, така кількість дітей, тому була надзвичайно велика необхідність у новому інструменті.
Цього ж дня музичний інструмент випробували викладачі та вихованці школи мистецтв.
Інструмент хороший, треба ще, правда, його можна ще розіграти, ще багато можливостей має, дуже мені подобається.
Подякувати насамперед нашим очільникам міста, а також Василю Степановичу, який підтримує нас у всьому. І ви знаєте, мені здається, не кожному дарують сьогодні роялі. Ми, дякувати Богу, є нагороджені ним. І, напевно, це ще свідчить про те, що ми заслужили, правда?
З кожним роком бажаючих відвідувати позашкільні заклади більше, каже у вітальному слові очільник області. Тому влада максимально приділяє увагу саме позашкільній освіті, як того вимагає і президент України.
Важливо те, що сьогодні в сільській місцевості, не тільки в місті Нетішині, а цього року відкрито вісім філій мистецьких установ в Деражнянському, Волочиському, Кам'янець-Подільському районах і в інших. Завдання наше не тільки виявити талановитих дітей, а створити всі належні умови, щоб здібності цих дітей обов'язково були втілені в життя.
У Нетішинській школі мистецтв діє вісімнадцять творчих колективів, з них три учнівських носять звання «зразковий». Присутні бажали, щоб цей список тільки зростав. Юрій Курочка, Олександр Галян з Нетішина для інформаційного випуску.